По квартирах. Вчора прокуратурою міста Києва, як ми і анонсували, було розпочато кримінальне провадження за фактом неправомірних дій службових осіб прокуратури міста Києва, які внаслідок неналежного виконання своїх службових обов'язків допустили порушення при виділенні житла, а також працівників, у тому числі колишніх органів прокуратури, які незаконно отримали вказане житло. У нас тут працюють попередня правова кваліфікація дві статті. Частина 2 статті 367 Кримінального кодексу України і частина 4 статті 190, тобто шахрайство. Як ми і говорили, у нас Віталій Касько є не єдиний. Я попередньо вам назову, про що мова. І місто Київ – це перше. Далі у нас перевірка проходить по всій Україні. Без назви прізвищ. Спеціаліст другої категорії прокуратури міста Києва у 2005 році отримала на склад сім'ї з трьох осіб двокімнатну квартиру загальною площею 77,91 квадратний метр в Києві на проспекті Бажана. Водночас, надавши у 2012 році до Голосіївської районної державної адміністрації довідку у формі номер 3 про реєстрацію та проживання спільно з сином у гуртожитку, знов-таки в Києві, була взята Голосіївською адміністрацією на квартирний облік. Бачите, як людина підходить по-шахрайськи фахово? Згодом, у 2013 році, працюючи в профспілковому комітеті прокуратури міста, знову отримала на склад сім'ї з двох осіб, вона та син, двокімнатну квартиру в Києві, знов-таки по вулиці Білоруській, площею 70 і 76 квадратів. От я називаю факт. Дуже схожий з фактом, по якому йде розслідування по Віталію Каську. Ми також говоримо шахрайство і також проводимо розслідування. Далі. Порушення аналогічного характеру встановлено в діях колишнього працівника, знов-таки, профспілкового комітету прокуратури міста, який у 2003 році отримав на родину з чотирьох осіб. Він, колишня дружина, син, мати колишньої дружини, трикімнатну квартиру загальною площею 113,43 квадратних метра за адресою Київ, вулиця Марини Раскової. Водночас у 2008 році зареєструвався у гуртожитку, схожа схема, в Києві та взятий на облік Голосіївською РДА на квартирний облік. У 2009 році ця особа від імені профспілки звернулася про надання житла, про надання та отримання житла, внаслідок чого, відповідно до розпорядження райдержадміністрації, отримав на родину з двох осіб ще одну двокімнатну квартиру загальною площею 76,06 квадратних метрів в Києві на Жукова.
Також ще у нас факти, де отримано відомості неодноразового отримання житла колишніми працівниками прокуратури міста, які наразі працюють в Генеральній прокуратурі, на прокурорських посадах, які під час отримання, так, ну, одна із особ упродовж 2005-2012 році отримала дві квартири, одну по вулиці Драгоманова, однокімнатну, трикімнатну квартиру по вулиці Академіка Вільямса, там 113 квадратних метрів. Друга особа упродовж 2000-2011 років тричі отримала житло. Це знов особа, яка працює зараз в Генеральній прокуратурі у місті Києві. А саме однокімнатну квартиру по вулиці Вишняковській, трикімнатну квартиру по вулиці Леніна, район Бортничі, та двокімнатну квартиру по вулиці Полтавській, які жодного разу не відобразила навіть в декларуванні майна. Таким чином, ми сьогодні демонструємо в черговий раз, що органів прокуратури немає своїх та чужих. Я назвав ще декілька моментів, де провадження розпочато вчора, по таких самих статтях будуть проводитися такі самі дії. Я хочу просто сказати, що по Віталію Каську воно все розпочалося трошечки раніше. На комісії, я вже говорив про це, яка відбирала кандидатів на посаду керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Тому раніше вже наші прокурори та слідчі збирали певну інформацію, документи запитували в райдержадміністраціях, в ЖЕКах та інше. Тут буде проводитись така сама робота, і є всі підстави, що ми виходимо на повідомлення про підозру по цих фактах і йдемо далі паралельно. За дорученням виконуючого обов'язки генерального прокурора Юрія Севрука буде перевірятись кожен регіон. І місто Київ, і Київська область, і Харківська, і Львівська, і Запорізька, вся Україна. І кожна людина, яка дозволяла собі незаконні махінації з квартирами, незважаючи на її чин, прокурорську посаду, буде проходити по кримінальним провадженням, де у нас буде попередня правова кваліфікація шахрайство. Це нормальний процес очищення. Цього вимагає суспільство, цього вимагає закон, і прокуратура буде діяти виключно в своїх межах повноважень та у спосіб, передбачений законами України. Тому сьогоднішній брифінг, я думаю, в черговий раз продемонстрував всім, що ми сьогодні партнери суспільству, Ми просимо всіх долучатись до журналістських громадських розслідувань по квартирах прокурорів, незаконного того чи іншого майна прокурорів. Нам потрібна ваша допомога. Дуже просимо журналістів, громадськість допомогти по ситуації в Київській області. Подивіться, як повинна працювати прокуратура і чи нормальні такі мітинги. Звернути увагу на інформацію тривожну про знов появу на території Запоріжжя смотрящого, як це було за Януковича. І я думаю, що в спільній боротьбі прокуратури, громадськості, журналістів ми однозначно переможемо і будемо робити разом, будувати з вами нову державу, законі, де будуть панувати та демократичні принципи.